Сторінка двадцять сім, параграф сьомий. Пароутворення. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про пароутворення, випаровування і кипіння. Яка між ними різниця? Температуру кипіння. Пароутворення. У яких трьох станах може існувати речовина? Будь-яка речовина може змінювати свій агрегатний стан. Розглянемо одну із тих змін, а саме з рідинного стану на газуватий. Цей процес називають пароутворенням. Розрізняють два види пароутворення – випаровування і кипіння. Випаровування. Перше. На початку уроку відміряйте однакові об'єми холодної та гарячої води та налийте її у дві однакові склянки. Наприкінці уроку порівняйте об'єм води в обох склянках і зробіть висновки. Друге. Відміряйте однакові об'єми води та налийте її в блюдце та в склянку. Діаметр склянки має бути меншим, ніж діаметр блюдця. Позначте фломастером об'єм води у блюдці та у склянці. Наприкінці уроку перевірте об'єм води в блюдці та в склянці. Чи зменшився об'єм води у блюдці та склянці? У якій посудині зміни об'єму води є помітнішою? Чому? Третє. Проаналізуйте, як залежить швидкість випаровування від температури та площі поверхні рідини. Ви вже знаєте, що молекули будь-якої рідини перебувають в безперервному хаотичному русі. Проте швидкість їх руху відрізняється. Якщо молекула, яка дуже швидко рухається, виявиться поблизу поверхні рідини, вона може подолати притягання інших молекул та, перетнувши поверхню рідини, вільно рухатися в повітрі. Той факт, що в рідині завжди є молекули, які рухаються досить швидко, дозволяє зробити висновок, що випаровування рідин відбувається за будь-якої температури. Проте з підвищенням температури рідини інтенсивність випаровування збільшується. Вміст водяної пари в повітрі називають вологістю. Під час охолодження повітря вода змінює агрегатний стан з газуватого на рідкий. Повітря стає вологим. У процесі охолодження вологого повітря у верхніх шарах атмосфери утворюються хмари, а поблизу поверхні землі – туман або роса. Робота в парі. Складіть прислів'я з поданих слів. Перше. Блисне, мочар, сонце, висхне. Друге. Добрий, а при морозі – вітер, при стозі – злий. Як ви їх розумієте? Кипіння. Налийте в посудину чисту воду. Позначте фломастером об'єм води в посудині та виміряйте її температуру. Друге. Помістіть посудину на підставку над пальником та обережно почніть нагрівати. Що спостерігаєте на дні і стінках посудини? Третє. Нагрійте воду в посудині до кипіння. За якої температури кипить вода? Четверте. Обережно спостерігайте за процесом кипіння впродовж одного-двох хвилин. Погасіть пальник. Перевірте об'єм рідини в посудині. Чи змінився об'єм води в посудині внаслідок кипіння? Під час нагрівання води біля гарячого дна посудини утворюються бульбашки, що містять водяну пару. Воду в газуватому стані. Всередину бульбашок випаровується вода.
Тому з часом їх об'єм збільшується. Бульбашки відриваються від дна посудини, рухаються до поверхні та лускають, вивільняючи водяну пару, яка в них містилася. Отже, кипіння супроводжується утворенням бульбашок пари в усьому об'ємі води. Температуру, за якою вода кипить, називають температурою кипіння. Температура кипіння залежить від зовнішнього тиску. Чим вищий зовнішній тиск, тим вища температура кипіння. Цікаві факти. На вершині гори Еверест вода кипить при температурі близько сімдесят градусів. Підсумки параграфу. Пароутворення – це процес зміни агрегатного стану речовини з рідкого в газуватий. Випаровування – це процес пароутворення з вільної поверхні рідини. Відбувається за будь-якої температури. Кипіння – це процес пароутворення в усьому об'ємі рідини. Відбувається при температурі кипіння.